Ваші гості будуть у захваті. Вітаємо на каналі Файний Вареник, і сьогодні ми будемо фарширувати печериці. Для приготування нам потрібно 8 невеликих печериць, 200 г філе курки або індички, половина невеликої цибулини, 50 г твердого сиру, грибна приправа за смаком та 1 столова ложка сметани. Печериці почистити. Обережно відділити ніжки від шляпок. Чайною ложкою вишкребти шляпки з середини так, щоб не пошкодити зовнішню оболонку. Ніжки дрібно нарізати та з'єднати з м'якоттю із шляпок. Філе птиці дрібно нарізати. Цибулю теж дрібно нарізати. На невеликій кількості соняшникової олії обсмажити філе птиці. Додати цибулю. Перемішати. Додати дрібно нарізані ніжки та м'якоть печериць.
Обсмажувати, поки не випарується рідина. Додати приправу та сметану. Перемішати і обсмажувати близько 2-3 хвилин. Деко для запікання застелити фольгою і змастити соняшниковою олією. Вичищені шляпки викласти на деко і заповнити начинкою. Поставити у розігріту до 180 градусів духову шафу. Запікати 15-20 хвилин. Дістати. Покласти зверху твердий сир. Повернути у духовку і запікати ще 5 хвилин, поки сир не розплавиться. Подавати із соусом унагі та перами зеленої цибулі. Нехай вам буде смачно!